Привіт, починаємо новий влог з машини, яка не працює. Ми прийшли зранку відкривати машину з Андрюшкіним.
Придумал, мам. Я придумал все.
Ой. Мали їхати ми в фудбанк сьогодні. Я запланувала там один, в який ми їздимо якраз раз в місяць сьогодні. І все. І тепер отак сидимо, навіть цю штуку не встигла зняти. Бо я, по-перше, не відкрила спочатку звичайним ключом, а він ще був в чехлі. Я не змогла дістати оцей ключ, який тут, ну, просто ключ фізичний. Не з кнопки, вона з кнопки не відкрилася. Я пішла додому, розкрутила ключ, дістала. Дістала оцю штуку. Ось це окремий ключ для дверей. І що? І нічого. Паша мені вже сказав, що тут понатискати. Коротше, головне, що не натискається оця кнопка. Він каже, що акумулятори живуть чотири-шість років, машині один-два роки. Я не знаю, що це таке і як він буде з цим розбиратися, тому буде щось робити і виясняти, чому воно не працює, попали на гроші. Я в шоці. Так що ми з Андрюшиним залишаємось вдома. Чи питання вирішили ось так. <laughs> Прийшли просто на басейн з Андрюшкиним. Він завжди за те, щоб десь тут погуляти. На мене не можна. Басейн просто пустий. Один тільки прийшов чоловік і все. Це дев'ята ранку. Ми тут в дев'ятій ранку не були, мабуть, з минулого року. Не раніше чотирьох зараз виходимо, бо які чотирьох? Шість. Бо просто нереально чим дихати тут. І вода тепла, клас. Так що зараз он там ще пилосос працює в басейні, це для Андрюші он розвага. Зараз буде в нього там стріляти. А я раз так, раз так незаплановано вийшло, що я вдома, то зараз буду дзвонити своїм, поспілкуюсь, зайду в інстаграм, поклацаю годинку. Андрюша найкраща іграшка вже другий день на басейні, це просто пакет Шейн. <laughs> Бо в ньому дві дирочки там такі, я зараз покажу, як він просто мене не чіпає, він може годину так гратися, він ще й співає собі, ходить там. Щось. Так набирає, потім починає ходити просто по всьому басейну, або приходить мені на ноги. Ось ось ось. Ну, все, там два отвори, дірочки, він оце ходить, поливає. Просто це другий день підряд.
Right. So, um, which, well, no, I already tried that one.
<laughs> Вон іграшки лежать, які хочеш, Андрюша.
So, I put this
Йому треба просто пакет. <laughs> Якісь рівні полоски собі придумав робити, мабуть. На, давай ще. Як Андрюша сам собі наносить засіб від сонця. Такий смішний. Все? На очі не можна. А носик помазав? Залишилось там? Чи ще дати? Все, нарешті мене заставив піти з ним. Ми вже накупались, і Андрюша їсть морозиво. Покажи свій ротик, Андрюш. Покажеш?
Вот это
І оскільки в нас немає машини, я не можу поїхати в магазин. У мене сьогодні був саме план фудбанк. І те, що не додадуть фудбанку, я просто піду куплю після нього в магазині, і все буде добре. Сьогодні п'ятниця. Звісно, машина не працює. Паша буде, працює в іншому місті, приїде пізно. Я, коротше, вирішила, що в мене є молоко вдома. Я зроблю зараз млинці. І знайшла, що в мене лежа, лежить, ну, може, півроку, коротше, але тут термін придатності до двадцять шостого року. Такі штуки, коротше, дають теж фудбанк, типу біф, типу м'ясо, в общем. Е, як підливка така йде. І шість карташин маленьких. Зроблю таке як рагу невеличке, просто розмі... потім посмажу цю картоплю такими квадратиками з оцим м'ясом і все. І це буде вечеря. І з млинці просто або солодкі зроблю, або зварю, я ще думала, типу, просто взяти варення туди покласти, ну, типу, солодкі зробити, або пошукати, може, якісь там, не знаю, може, капусту потушити, щось таке придумати. Щоб була хоча б не така проста вечеря, але вже ладно. Тобто найголовніше, тут треба зберігати багато-багато води завжди в запасі, мало ли там що трапиться, бо ми живемо в Техасі, зараз на вулиці тридцять сім градусів. І я приходжу додому, у мене три бутилки води. Типу, ось отакі нуль п'ять. Я вже одну допиваю. Ну, у мене ще є оцей фільтр.
Але насправді тут в ньому вода майже нічим не відрізняється, як з-під крану, а з-під крану вона дуже несмачна. Я, до речі, в попередньому відео показувала, що тут було завалено, то зараз можна сказати, що менше завалено. Тобто в мене залишилось для переїзду ось пакети такі з Home Depot, сюди, типу, вони такі дуже плотні, подвійні. І для сміття може щось таке швиденько поскладати, невеличке. І теж, коротше, залишилось з минулого переїзду. І ще дві коробки у мене є. Все, це все, що в мене поки що для переїзду. І тут поскладала, вчора ще віддавала шість упаковок чи сім отаких ем, родзинок, бо в мене он ще три, чотири, п'ять. Я ніяк не встигаю, забуваю випічку якусь, ну, з них робити. Ось залишила, теж повіддавала, тільки дві е, упаковки з мигдалем. Мигдаль, мигдаль. Коротше, і з цим. І такі звичайні горішки, теж пиро, пири, пиріг іноді печу. Тут Андрюшина творчість, те, що потім зручно було переїжджати. Просто взяв, поклав це все, все, це все, що стосується Андрюші, це Пашині інструменти. І ось всі ці банки, що в нас були, ті, що ми їмо, там іноді е, якісь кукурузи, це все залишила. Ще одна коробка для переїзду може знадобитися. І отут всі крупи, то все, що в нас є. Колись нам давали таку локшину, але вона, ну, типу як мівіна, але насправді вона така гостра, ось тут написано spicy. Просто жах. Я навіть а, пробувала без неї, то вона така прісна, ну, коротше, несмачна. Ось, і там ще одна <laughs> коробка з банками, які теж підняв, поклав в машину і переїхав. Тобто переїзд через два-три тижні, але вже треба потрошки готуватися. То я так поки що тут залишила те, що треба. І ще треба перебрати речі в шафі. І так само поперебирала все в шафі, залишила. У мене колись тут висіли такі для речей полочки, такі як органайзер, але така ерунда, щось я так вішала, мені незручно. Мені зручніше, що там джинси, Андрюшкині речі ось висять, і це все, все, що моє. Наче небагато чи багато, не знаю, але носити нема що. Плаття просто немає куди вдягати. Це все ось десь по звідси, це всі мої літні такі, можна сказати, плаття. Нічого не ношу. Футболки вже спекотно носити такі, а з майок в мене буквально дві чи три, і все. І наче і хочеться щось купити, з іншої сторони, і не хочеться зараз гроші витрачати на це, бо трошки інші витрати, тому поки що так. Але треба ще якось порозбирати. А з третьої сторони хочеться взагалі мінімізувати, тобто, щоб в мене було не десять пар штанів, а там дві-три, але всі вони треба, бо оці чотири пари, з них я в одні, ті, які мені підходять, інші величезні, бо я скинула вагу і вони на мені просто жахливо. А це все шорти.
І теж всі треба. Світлі, темні, думаєш, та, треба віддати, а потім думаєш, ну, може, один раз колись вдягну, і оце воно починає отак стопка поповнюватися з часом. Я порозбирала все, що в нас десь лежало зверху і не треба. І залишилось оці всі найгірші, якісь проводочки, якісь тарілки не потрібні, щось колись Паша купляв і не користується вже. Просто набір всього підряд. Це, до речі, просто на ялинку вішати іграшки. Воно взагалі не тут має лежати. Ой. Так що, да. А, зробила он багато млинців різних смачних. І оце виставила зараз безкоштовно віддати. В нас такі бокали різні є, сільниці. Колись купляли ось отакі різні стакани. Просто воно лежить, ми ним не користуємось, тому, не знаю, сподіваюсь, хтось забере. Ну, у нас є група, де українці, тому чекаю. І Андрюша обожнює компоти, тому он з вишеньки йому компот. І знайшла, поки перебирала таку штуку в нас. Поставлю йому тут поруч, буду собі ходити наливати. Це вже наступний ранок.
Мам, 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 дай ти тут, ти тую. Не, не туги.
Які?
Оти, я ти то я, я ти зі мною ти, і ти я любив.
Та зараз немає, Андрюшка, ти все з'їв. Їж поки свій сніданочок.
Я ти хліб.
А в нас буде хлібчик з яйцем, бо наш холодильник просто пустий.
Я тут
Сьогодні вихідний, мої вже всі на вулиці <laughs> мене чекають, поки я збиралась, і розкажу зараз, куди ми їдемо, і беру вас з собою. Наша машина так і не запрацювала, то що я показувала, що в нас не працює акумулятор, сів. Ми його заряджали вчора як могли, але нічого не трапилось. Тому ми подивилися по гарантії, три роки треба було, щоб було в машині, або тридцять шість тисяч пробігу в милях, а в нас вже сорок сім. Тому ми не встигли. І машині тільки два роки з копійками, ну десь два. І все, і тепер ми маємо заміняти новий цей акумулятор, купляти. Коштує він сто дев'яносто доларів. Паша вчора купив, він не підійшов, бо він спішив. І ми сьогодні їдемо вперше в Костко і будемо там якраз познімаю, покажу і купимо цей акумулятор. Тойоту нам так само ще не віддали, тому ми на цій, в якій я ще ні разу за два тижні навіть не їздила, але вже відчуваю, що мені не сподобається. Андрюша ходить, допомагає папі. Ти допомагаєш, Андрюш? Бо я вже сідаю.
А ну, відкрив. Сідай за кермо, хочеш?
А я
Сідай за кермо, я тобі дозволяю.
<laughs> Почекаєш там папу.
Іди.
А гарно тут.
Гарно, тобі подобається? Не гризи, будь ласка, нитку.
Вона тут
Смачно?
не та. Вона пахне полуницею.
А чому я казала, що жахливо? Бо я просто в старих машинах, в мене проблема запах. Типу, в мене від запаху може так тошнити просто, що це жах. Тому як ми будемо їхати, я собі не уявляю. Їхати двадцять хвилин. Їдемо ми в той величезний, те, що я казала, раз в місяць у нас є фудбанк, і якраз, якраз нам сьогодні час їхати в магазин на закупку. І вирішили перед цим, оскільки вихідні і всі вдома, разом вже з'їздити спочатку в фудбанк, а потім після цього вже поїдемо на закупку. Вже приїхали, вони навіть працюють з дев'ятої ранку по суботам, тому зручно. Я думала, що нам ще прийдеться тут годину чекати, поки відкриється, але ні. Ми навіть припаркувались прямо напроти входу, тому супер. Це той Раунд-Році, в общем, хто тут місцевий, то це в Раунд-Році знаходиться цей фудбанк.
Ось тут так само безкоштовно, прямо біля входу, скільки хочеш хліба, і булки, і тостовий, і нормальне воно все якості. Тому інколи тут теж щось беремо. Ось, наприклад, беремо ейч і бі, ось такий тостерний хліб. Він до десятого червня, сьогодні тільки восьме. І такі сирні ще тут чотири їх, беремо ще їх. Тут на другому поверсі треба ще піти, піднятися ось такі тут лісеньки. Піднімаюсь на реєстрацію. І в них тут подобається мені завжди така картина гарна намальована. Все, і далі дають такий листочок, з яким вже треба спуститися вниз.
І я вигнав.
Андрюша тут бере книжки, безкоштовно знову дві собі вибрав, з папою поки сидів.
Ага. А диви, дивись, дивись, я вигнав.
І тепер мені розповідає. <laughs> Чого я вигнала?
Дома.
Може, вона була неслухняна?
Угу.
О, це
Андрюша желейками питається ділитися.
Ні, мені одну дай. А потім сам.
Я.
Я... О, все, все-таки поділився. Дома вже покажу, зніму, що ми там взяли на місяць в цьому фудбанку. І Андрюша, он щасливий.
Оце собака, оце баба, оце, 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 оце.
<laughs> Куча книжок в нього.
Пристегнула його?
Да, пристігнула. Сьогодні вперше приїхали в цей Костко. Ну, у нас немає абонементської, як це там, підписки чи карточки, тому ми там не можемо нічого скупитися. Але походити зараз, якщо вийде, то щось подивлюсь, познімаю.
Ой, чи.
Да.
You need a change of going through the exit door? Thank you. Thank you.
Туди вийти.
Це ми приїхали акумулятор тут міняти, який купили, і не підійшов. Там величезна черга. Які смішні м'які кактуси. п'ятнадцять доларів.
На, дивись.
Так, ідемо іграшки шукати, Андрюші подивитися.
На, на, дивись, лови.
Вау, дуже гарний.
Баба.
І за тисячу доларів дитячий майданчик. Комусь приватний будинок. Андрюша ходить, все роздивляється, цікаво. І як всі кажуть, що заходиш в Костко, мінімум п'ятсот-шістсот доларів ти залишаєш. Я не готова до таких цін. Андрій, іди сюди. Андрюша, бачиш, тут щось роздають, вже прийшов, стоїть, каже, я просто дивлюсь. І чекаю, коли там щось дадуть їсти. На, іди, хочеш тут можеш. А, тут якісь соуси.
Оце
<laughs> Бачиш, тут черга.
Іди стань в чергу.
Я тобі хочу дати.
Добре, іди візьми мені.
Це тобі. Ти любиш соус?
Да, люблю соуси. <laughs> Ладно, чисто заради забави. Іди візьми один. А, там м'яско лежить. Це тобі, це там навіть м'яско всередині, нагітс. Бери, пробуй. Кусай. Це тобі, ні, дякую, це тобі, кусай. Смачно? Ні? Давай мені.
Б.
Візьми інше.
Е.
Візьми інше. Ні, отам далі. Отам далі, далі. Андрюш, далі, отам. Андрюша хоче без соуса взяти м'яско.
А це нема.
Ось теж порція. Чищений чесник. Ну тут просто кілограма три, мабуть, і коштує десять доларів. Ну, я за півжиття, мабуть, стільки <laughs> просто не використовую, тому чому мені тут невигідно. Бум! Іди вперед.
Хочу сема.
Але квіти, наприклад, тут недорогі і прикольні. Один букет чи є і по дев'ятнадцять, а є по двадцять п'ять.
Мама, мама, мама.
Оце Андрій як себе веде в магазині. Пішли. Це він хоче на руки, а я його не беру.
Мама.
Пішли.
Ззаді.
Я тебе слухаю. Ззаді черга йде.
Сема. Сема.
Що?
Сема.
Ще м'яско? Ні, Андрюш, не можна вже брати м'ясо.
Не дома.
Пішли, папа чекає. Хочемо ще зайти сюди, якщо можна буде щось перекусити в такому, як їхньому від Costco закладі. Що ти глазками робиш? Стріляєш? Це він мені так робить. <laughs> Ой, не стріляй, страшно, Андрюша. І піца, і морозиво Андрюшкине. Щасливий. Ми вже вдома, Паша пішов міняти акумулятор до машини. Сподіваюся, що в цей раз все підійде. У мене буде машина, тому ми витратили сьогодні десь годину-півтори вихідного дня, але нічого, ми оце привезли все додому з фудбанку. Ще не їздила на закупку основну Walmart, там яйця, таке все. Це я потім ввечері поїду, якщо машина буде, якщо машина буде працювати наша. Тому зараз покажу, що ми взяли. Ось солодкого, це Андрюшки ось таку пастилу вибрала, кіткат, такі ось батончики, ну, теж він такі їсть. Е, торт, не знаю, якщо бісквітний, то може міні кусочок хтось з'їсть. Ось такі бісквіти, ось такі штучки ми любимо. Е, забула пончики і мафіни шоколадні теж дуже смачні.
Потім це родзинки дві упаковки, горішки дві упаковки. Це горіхова паста, але вперше побачила з шоколадом. Не знаю, будемо пробувати. І ще з солодкого це ось така намазка на... Я пироги. Зараз я пироги ми змазую, то виходить дуже смачно. Тобто потрошки, але вистачає на місяць такої упаковки, то супер. Потім з круп рис, чечевіця дві упаковки. Дуже Андрюшка гарно їсть вівсянку. Такі дві дитячі взяли. Ось вперше якісь були такі. І це п'ять упаковок. Я самі макарони так сиром, ну, якось не роблю, я просто макарони звідти дістаю. Це ось такі якісь сухі курячі, як в суп додати. Це просто приправи, мікс приправ, шість штук тут різні. По-моєму, гірчиця оце. Дві упаковки тунця. Sparkling water було їх вісім, ну, поки доїхали, одна ще розбилась по дорозі, чи дві, коротше, впали. Потім отакі супи, то, ну, не супи, як додати в спагетті, добавка така з м'ясом. З овочів мішок картоплі з морквою, капуста, три авокадо, лук. Ну, оцього, наприклад, можна було брати скільки хочеш. Я просто вже, бо воно як моя рука, розмір, щоб вони не пропали потім, то взяла тільки п'ять штук. До салатів на тиждень вистачить з головою. Потім ціла коробка – це кукуруза, горох і е, кукуруза. <laughs> А, і томатна паста. Ось. Потім взяла а, ще виноград і яблука. Тут кілограма два-три яблук. Це вже готове, треба тільки, ну, заморожене, треба кинути в духовку. Тут м'ясо з рисом, а тут просто філе з овочами і соусом. Дуже смачна штука перекусити. А, ще забула, одна пюрешка така теж Андрюшки була. А це саме <laughs> прикольне і дивне, Starbucks. А, там всередині кава. Тобто виглядає ось так. Просто розсипна, як це? Просто заварна кава ось там, то будемо пробувати, потім розкажу. Вони всі однакові. Шість штучок можна було їх взяти. Це хліб показувала. З побутового одна паста зубна. З м'яса філе, філе і м, фарш. Це супер, що м'ясо достатньо для нас. І ось такі вершки. В принципі, це все, що дали на один місяць в цьому фудбанку в Раунд Рок район. Поки Андрюшка спить, запікла курочку. Те, що з фудбанку дали ось таке філе і компот. Потім переливаю його сюди, і Андрюшкін сам приходить і собі наливає. Так що я молодець. А, і, до речі, каву відкрила, дуже смачна. Там десь на чотири порції. <laughs> Дивно відкривається, але ладно, дуже смачна.
Немає, вже ж немає зелі. Нема.
Андрюшкін тільки приїхали з Волмарту, хоч і їздимо в фудбанк, але все одно ось це все сімдесят баксів.
О, слухай, як мені собі зелі називатися? Е, Вообще, що це таке? Що це таке зілля?
Чого?
Отак міняють акумулятор.
Що, папа?
Нічого, я вже закручу, бачиш? Гаєчку.
Андрюша, помічник.
Чого?
Ліхтарик? Андрюша, в тебе є ліхтарик?
Я не бав.
Чого? Папі треба ліхтарик.
Чого?
Ми вже тусуємо на басейні, нема що знімати, бо тут просто сотні сьогодні людей. Мої всі пішли купатися, і на цьому буду закінчувати цей невеличкий влог. І побачимось з вами у наступному. Всім пока!